Вітаю на інформаційній варті головних новин міста, телеканал «Еспресо Біла Церква». Мене звати Дар'я Рубан. Наші випуски виходять щодня у всіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта. А якщо у вас немає ефірного мовлення, дивіться нас на Ютуб-каналі, бо ви маєте знати тільки правду. І знову біль, і знову втрата. У російсько-українській війні загинув 50-річний Віктор Грецький. Чоловік був помічником начальника ракетно-артилерійського озброєння та логістики 54-ї бригади. Загинув 6 березня 2022 року в бою за нашу батьківщину. І лише через майже 2 роки його провели в останню дорогу. Відспівування та прощання з воїном відбулося у Спасо-Преображенському соборі. Поховали Віктора, як і всіх інших героїв, на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Без чоловіка та батька залишились дружина й донька.
І воїн Віктор, який віддав своє життя, який до останнього подиху свого життя він воював і боронив Україну, він саме народився на сході нашої України, в місті Торецьк, де він створив свою сім'ю, зустрів кохану дружину, де народилася його дитина, де він жив, працював, служив, і звідки він пішов воювати і захищати свою рідну землю. Він хотів, щоб і його місто, і всі інші окуповані міста сходу нашої України, вони теж були вільними. Вільними і незалежними. За що він пішов воювати, за що він і віддав своє життя.
На Білоцерківщині прокурори повернули державі майже 100 гектарів землі вартістю 2 мільярди 800 мільйонів гривень. Як повідомили в обласній прокуратурі, це дві ділянки лісогосподарського призначення. Наразі скасували незаконну реєстрацію права власності на них за селищною радою. Землі повернули державі в особі Білоцерківської райдержадміністрації. Зазначу, у суді довели, що, порушуючи закон, одна з сільських рад колишньої Рокитнянщини зареєструвала за собою право власності на спірні ділянки. Вони перебували в постійному користуванні Білоцерківського лісгоспу, який дозволу на це не давав. У Білій Церкві розширили базу для проходження військово-лікарської комісії. Члени виконкому дозволили здійснювати медичний огляд майбутніх захисників на базі міської лікарні номер 1. Для цього доручили головному лікарю створити належні умови для роботи комісії та забезпечити матеріально-технічним оснащенням. Як повідомила перша заступниця міського голови Інна Новогребельська, ВЛК працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 23:00. У вихідні з 9 до 13:00. До складу позаштатної комісії входитимуть лікарі комунальних закладів.
В зв'язку із зміною графіка роботи, відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації номер 1693 АДМ від 21.12.23 року, яким рекомендовано, навіть не рекомендовано, а обов'язково до виконання, графік роботи має бути з понеділка по п'ятницю з 8 до 23, субота, неділя з 9 до 13. Це рішення було відпрацьовано разом з працівниками, з керівниками ТЦК, з нашими лікарями, враховуючи, що кандидатури свої ми повинні надавати. Тут комісія наразі працює, є і позаштатна, і резервна. Ми тут рекомендуємо ТЦК більше спеціалістів для того, щоб люди реально могли працювати ефективно, продуктивно і виконувати всі зобов'язання, які їх покладені. А також відбулося ряд змін в чинному законодавстві, які також треба врегулювати.
Дрони, тепловізори, техніка, автомобілі, медикаменти та багато інших речей для фронту. Саме з такими потребами найчастіше звертаються військові частини до місцевих рад. Наш телеканал вирішив порівняти суму виділених коштів на ЗСУ Білої Церкви з іншими містами України. Що з того вийшло, дивіться у матеріалі. Бюджет Білоцерківської громади на 2024 рік складає 2 мільярди 349 мільйонів 400 тисяч гривень. Якщо говорити в цифрах, то майже 70% видатків спрямували на фінансування бюджетної галузі, а це майже 1 мільярд 581 мільйон 600 тисяч гривень. На місцеві програми 690,5 мільйонів, де 479 мільйонів 500 тисяч гривень – загальний фонд. Саме з нього на підтримку ЗСУ депутати міської ради виділили не багато, не мало 180 мільйонів. За словами головної фінансистки міста, їх скерують на армійські частини, які зареєстровані в громаді. Якщо порівняти цю суму з іншими видатками, наприклад, утриманням структурних підрозділів міської ради чи забезпеченням ЖКГ, то вони будуть практично однаковими. Тож ми вирішили проаналізувати, скільки коштів з місцевих бюджетів на ЗСУ виділили інші міста України з орієнтовно подібним за обсягами до нашого бюджету. Київщина, Броварська громада. Її бюджет значно менший за наший і становить 1 мільярд 589 тисяч гривень. Однак на програми закупівлі техніки та інших необхідних речей для військових тамтешні депутати не пошкодували аж 169 мільйонів гривень. Як наголосив голова Броварської громади, це понад 10% зведеного бюджету.
Ми з розпорядниками коштів називаємо цей бюджет економічно стриманим, адже основна задача наступного року, виходячи з реалій воєнного часу, утримати в дієвому робочому стані освіту, медицину, комунальні підприємства, забезпечити життєдіяльність громади і при цьому активізувати допомогу нашим захисникам.
Дещо менший бюджет за Білоцерківську громаду прийняли в Ужгородській – 2 мільярди 80 мільйонів 700 тисяч гривень. 60% вільного залишку кошторису влада планує спрямувати на підтримку сил оборони.
Проголосували депутати і за програму підтримки військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та парамілітарних організацій на 2024 рік – 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Таке ресурсне забезпечення заплановане за цією програмою. Зокрема, 6,5 мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади та 1,1 мільйони гривень із інших джерел, не заборонених чинним законодавством.
Кременчук, як і Біла Церква, є другим за величиною містом в своїй області. Там з дохідної частини бюджету в 3 мільярди 93 мільйони 642 тисячі гривень влада виділила на підтримку ЗСУ аж 300 мільйонів гривень. Та, як наголошує депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, це лише попередня сума, адже її можуть збільшувати. За його словами, торік вони стали лідерами з-поміж 60 громад Полтавщини, спрямувавши найбільшу частку з військового ПДФО на допомогу армії.
Розмір стабілізаційного фонду міста Кременчука – це 500 мільйонів. І ми розуміємо, що в тих обсягах, в яких допомагав Кременчук до моменту вилучення військового ПДФО, ми вже допомагати не зможемо. Проте це пріоритет громади, і ми будемо робити усе можливе, тобто зменшувати ті видаткові частини, зменшувати ті статті видатків, які не є пріоритетними в умовах дії правового режиму воєнного стану, тому що єдина мета для нас всіх – це є перемога і підтримка наших Збройних сил будь-якою ціною. Тому сьогодні на часі затягнути паски і дійсно займатися не бруківкою, дійсно займатися не питаннями чи програмами благоустрою громади, а займатися безпосередньо зміцненням обороноздатності як громади, країни, так і безпосередньо тих, хто знаходиться на передньому краї оборони нашої держави.
Беремо Луцьку громаду, бюджет якої на цей рік становить 3 мільярди 724 мільйони 712 тисяч гривень. Спершу депутати передбачили 250 мільйонів гривень Збройним силам України. Але, як зазначила тамтешня директорка департаменту фінансів, бюджету і аудиту, впродовж року ця сума буде не меншою, ніж півмільярда. Крім того, 20 мільйонів гривень заклали на ветеранський хаб. Але варто наголосити, що навіть під час бюджетної сесії головний кошторис зазнав змін. Зокрема, голова Луцької громади Ігор Поліщук вніс низку пропозицій.
З програми висвітлення роботи міськради забрали 1 мільйон гривень і передбачили їх на програму підтримки ЗСУ. 900 тисяч гривень, передбачених на демонтаж білбордів для КП «Луцькреклама», передбачать на програму підтримки ЗСУ. 4 мільйони 200 тисяч гривень з резервного фонду «Депутатський фонд» теж спрямують на програму підтримки ЗСУ. 10 мільйонів гривень з соцзахисту перерозподілили на заходи тероборони.
40 мільйонів гривень з коштів, передбачених на енергоносії, також спрямують на підтримку ЗСУ.
Зрештою, Луцька громада виділила на потреби захисників 306 мільйонів 100 тисяч гривень. Але, як йдеться на офіційному сайті міської ради, до кінця зими до цієї суми додадуться ще вільні залишки. Зазначу, згідно з чинним законодавством, останні можуть бути витрачені виключно на захищені статті або військові потреби. Проаналізувавши місцеві бюджети 2024, бачимо, що наша громада хоч і не пасе задніх, але й не є лідером з підтримки ЗСУ. У місті продовжують класти бруківку, озеленювати бульвари та посилювати охорону міської ради. Зрештою, сподіваємося, що питання забезпечення фронту залишатиметься номер один до остаточної нашої перемоги. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. До нашого телеканалу звернулась мешканка Білої Церкви, інвалід першої групи Чорнобильської катастрофи Мар'я Володимирівна з інформацією, що вже майже 2 роки не отримує потрібних ліків від міста безкоштовно. А придбати їх за свою мізерну пенсію складно. У жінки повністю видалена щитовидна залоза, а тому вимушена щоденно приймати гормональний препарат з високим дозуванням. За словами пані Мар'ї, до повномасштабного вторгнення препарат їй виписувала сімейна лікарка. Нині ж пенсіонерка щомісяця на неповний перелік виписаних ліків витрачає понад 1500 гривень. І таких, як вона, чимало.
Якби коштів не було у нас, в нашій громаді, в бюджеті, це друге діло, що там Бог його знає, яка ситуація. А коли показують по телевізору, що вони там ширяться, топиряться, починає від секретарші, кончає сім замів у нашого мера, і такі получають зарплати, преміальні, оздоровительні. Понимаете, чи ні? Вже друга. А це сама картина. А нам оздоровительні давали раніше 120 гривень, а зараз взагалі не дають. Не треба ті 120 гривень. Давали ліки. Это саме Еутерокс. Хай би так і давали, не обідніли би. Вони ж не дають, Бог його знає по скільки, по дві-три пластинки всього-навсього.
Аби з'ясувати причини такої ситуації, наш телеканал звернувся до управління охорони здоров'я міста за поясненнями. Однак відповідь ми отримали лише за підписом заступниці міського голови Інни Новогребельської. Як констатує чиновниця, у місті затверджена цільова програма безоплатного пільгового випуску медикаментів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення. Але фінансування документа здійснюється в межах наявного бюджету. До того ж, МОЗ встановило гранично оптові відпускні ціни на ліки, що закуповуються за бюджетні кошти.
Згідно з вищевказаним реєстром, максимальна гранична оптово-відпускна ціна в перерахунку на одну одиницю лікарської форми левотироксин по 50 мікрограм, торгова назва «Еутирокс», визначена в розмірі 71 гривня 50 копійок за одну упаковку. Разом з тим, згідно з інформацією, отриманою від КП «Аптека номер 245», ціна на лікарський засіб «Еутирокс» номер 100 у постачальників в середньому складає 170 гривень. Враховуючи вище зазначене, станом на сьогодні відсутні правові підстави для закупівлі лікарського засобу «Еутирокс» за бюджетні кошти.
Притулку для тварин не буде, бо грошей у місті немає. Протягом останніх тижнів ця тема є в топі обговорення. Одні стверджують, що це давня обіцянка міського голови, який так і не виконав її за 10 років. Натомість Геннадій Дикий каже, треба гранти під цей проєкт. Що ж думають самі білоцерківці з приводу будівництва закладу для вуличних собак та котів, пропоную послухати.
Чи потрібен притулок для тварин у Білій Церкві і чи варто його будувати під час війни?
Звісно, потрібен. Але ж під час війни я знаю, як його можна будувати, як треба все на війну.
Потрібен. Бруківка не потрібна, а притулок потрібен для тварин.
Я думаю, що краще позаботитися за людей. Тварини, вони, за них теж потрібно, ну, піклуватися, але люди зараз більше нуждаються.
Я ці притулки треба, воно лучше гроші пацанам скиньте.
Ну, а де животним діться? Скільки повиїжджали, скільки повикидали. Собак, котів, куди їх повикидали? На вулицю повикидали, правильно? Не всі ж ті, хто бездомні народився, вони на вулиці, які народилися, вони вже адаптувалися з маличку до цього і якось собі знаходять щось поїсти, щось. А хто виріс у квартирі? На теплій подушці і кормом дорогим годували, викинули. Що... Вони ж нічого собі не знайдуть.
Ну, притулок то потрібний, я думаю. А під час війни, ну, це таке трошки, звісно, спорне питання, бо зараз багатьом людям не вистачає, як то кажуть, грошей, там, питання, всього цього. Але я думаю, що якщо є можливість, то потрібен.
На це треба кошти. І це тільки можна сподіватися, ну, на простих людей. Не знаю, держава чи допоможе в цьому. Ну, я вважаю, що повинен бути притулок. Бо я люблю тварин і мені їх дуже шкода, коли вони мерзнуть в таку погоду, в мороз.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть нам у коментарях на YouTube-каналі, Фейсбуці чи Телеграмі. На цьому ж у мене все. Завтра в головних новинах Білої Церкви підіб'ємо підсумки нового дня. Пам'ятаймо, що кожної хвилини нас захищають українські воїни. Дякуємо їм та допомагаємо ЗСУ разом. До зустрічі!